Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на об'єкті, де змонтований гібридний інвертор Luxpower. Цей інвертор буде забезпечувати будинок безперервним живленням навіть в найтяжчі часи. До інвертора встановлені сонячні панелі та акумулятор Pylontech. Ідея цього проекту була в тому, щоб забезпечитись електрикою завжди, в будь-якій ситуації, при будь-якому сценарії. А якщо в нас є живлення від міста, ця станція може віддавати енергію за зеленим тарифом. Якщо електрика від загальної мережі відсутня, будинок починає живитись від акумулятора. Звісно, цей акумулятор потроху розряджається. Якщо в нас є сонячна енергія, то він заряджається від сонця. Якщо це якісь місяці осені чи весни, то в такому режимі будинок може жити постійно на сонячній енергетиці. Якщо ми кажемо про зиму, про ті дні, коли в нас майже відсутнє сонце, або в нас може бути навіть декілька днів без сонця, для цього є автоматичний ввод генератора. Тобто генератор буде генерувати електричну енергію, яка буде накопичуватись в акумуляторі. Далі нею буде живитися будинок. В такому випадку ми можемо економити на мотогодинах та на паливі. Тобто генератор в цьому будинку буде працювати декілька годин на добу, а останній час цей будинок буде живитись від акумулятора. Зараз осінь ми можемо побачити, скільки насправді виробляє наша сонячна станція і скільки показує цей інвертор. Зараз він нам показує, що акумулятори заряджені на 28% і енергія, яку він бере від сонця, це 1096 Вт. Це трохи більше 1 кВт. Тобто акумулятори заряджаються. Спочатку, як ми їх увімкнули, було 24%, зараз пройшло 20 хвилин, вже 28%. Тобто за цей день акумулятори будуть повністю заряджені, і вночі користувач зможе користуватись накопленою за день сонячною енергією. Під інвертором є щиток, в якому є перемикачі. На ввод в генератор є два перемикачі, це генератор та електрика від міста. Потім є перемикач, який вмикає цей інвертор, і двопозиційний перемикач, який може пускати електрику через інвертор або навкруги нього. Якщо станеться якась помилка, похибка чи якесь обладнання вийде з ладу, можна буде електрику запустити напряму від міста або від генератора. Також встановлені два запобіжники та реле перенапруги. І лампочка, яка показує, чи є електрика в зовнішній мережі.